Все, тут два, да?
Початку. 5 кило у нас, а там у нас 70. Сумма 100. Откройте багажник.
Надежда.
Откалибровалась.
US.
Сьогодні на протязі ночі Департамент протидії наркозлочинності реалізував оперативну інформацію і зараз проводяться слідчі дії. Вилучили в автомобілі громадян Турецької Республіки 100 кг героїну, які вони мали намір перемістити з України за кордон. А також проводяться подальші слідчі дії. Затримано вже троє, і ми маємо оперативну інформацію про ще один контейнер з наркотиками, які в Україну прийшли в якості транзиту для переміщення в Європу.